Вітаю вас, друзі! двадцять сьоме листопада. Сьогодні війна триває, десятий місяць йде. І, звісно, одним із ключових і найболючіших для нас регіонів залишається північ, тому що ми не знаємо, що там. Якщо на Сході ми там розуміємо ситуацію, нападають, обстрілюють, атаки, контратаки, то ми весь час чекаємо з Білорусі нападу. Вже кілька місяців підряд експерти, військові, різні політики на цьому будують, хайпують, будують собі, я маю на увазі піар-кампанії, хайпують, збирають лайки, коментарі, бо чекають нападу. Мені телефонують знайомі, пишуть з Волині, з інших регіонів, скажи, що ти думаєш з цього приводу. Я говорю, слухайте, головне управління розвідки, воно інформує про те, чи є там ударні групування, які можуть виконати завдання широкомасштабного вторгнення. Звісно, ми не забуваємо, що саме з Білорусі розпочалася ця війна, точніше, вона розпочалася в дві тисячі чотирнадцятому році, але широкомасштабна саме з території, яку зараз контролює Лукашенко. Так от, головне розвідувальне управління, не путайте його із ГУРом українським, Головне розвідувальне управління Росії готує сценарій з ліквідації Лукашенка. Про це написав Інститут Роберта Лансінга, це неурядова організація Сполучених Штатів Америки. Наскільки це правда чи неправда і взагалі що за цим стоїть, давайте спробуємо розібратися. Для цього я вас попередньо попрошу підписатися на мій YouTube канал. Ви зараз знаходитесь саме тут. Мене звати Валерій Клочок. Підписатися можна під цим відео, обов'язково натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити останнє відео. І так, поїхали. двадцять п'ятого листопада на сайті згаданої мною організації Роберта Лансінга була опублікована стаття, яка м, має назву «Кремль замишляє ліквідацію Лукашенка та захоплення контролю над білоруською армією». Ну і в цій статті е, аналітики стверджують, що спецслужби Російської Федерації на тлі невдалого проведення з'їзду О Д К Б, про який я також згадаю, дали команду, щоб Лукашенка прибрати, залякати, вбити, поставити когось іншого з тією метою, щоб перебрати управління Збройними силами Республіки Білорусь на когось іншого, бо Лукашенко не хоче виконувати прохання Путіна і вступати у війну проти України. Буквально два слова про інститут Роберта Лансінга, тому що це цікаво. Я далекий від думки про те, що він відомий широкому загалу, але Роберт Лансінг – це американський державний діяч-дипломат, радник у державному департаменті, а згодом сорок другий державний секретар США. Держсекретар США – це міністр закордонних справ в уряді Вудро Вільсона ще на початку двадцятого століття п'ятнадцятого-двадцятого року. Ну, звісно, ви мене запитуєте, для чого це все, але я вам просто інформую, що, можливо, комусь цікаво, аби знати, що цей консервативний демократ, захисник американських прав у галузі міжнародного права, Став у витоків цієї е, поважної неурядової організації, яка і займається саме дослідженнями суто позапартійними, неідеологічними. У них є свої джерела інформації, ну, як виявилося, їм хтось злив цю інформацію, ймовірно, із російських спецслужб, а можливо навіть із спецслужб Сполучених Штатів Америки. Дослідження вони проводять для широкого загалу, гроші із державного бюджету, як запевняють, в Америці не беруть, тому можна з великою долею ймовірності вважати, що ця інституція, вона поширила інформацію, яка відповідає дійсності. Принаймні, вони на цьому наголошують. І так, повернемося до статті, про яку я вам сказав, яка була опублікована двадцять п'ятого числа, але вже після з'їзду О Д К Б. І, ну, і, зокрема, ресурс, як я сказав, посилається на якісь дуже поінформовані джерела у Російській Федерації. І от там я вам зараз наведу пряму мову, про що конкретно йдеться в цій статті. Кремль ухвалив рішення про втягування Білорусі до збройної агресії Росії проти України. Президент Росії Володимир Путін після повернення з чергового саміту О Д К Б наказав військовій розвідці опрацювати сценарій замаху на життя Лукашенка або його імітації. Йдеться саме у цій статті. Тобто така невеличка стаття, вона у собі містить інформацію про те, що або можуть Лукашенка вбити, або імітувати на нього замах. В будь-якому випадку ця дія спричинить якусь, якийсь наслідок. Ну от на думку розвідників, на думку аналітиків і на думку тих, хто зараз провокує цю історію з ліквідації Лукашенка, Лукашенко перед страхом бути страченим може долучитися до війни проти України, тому що він до цього часу нічого такого не робить. Подібні плани можуть свідчити про те, що в даний час у Кремль розглядає О Д К Б як неефективну організацію, робить ставку на отримання контролю над державами через приєднання їх до нової версії так званого Радянського Союзу. Про це пишуть аналітики згаданого мною інституту. І знову вони згадують про О Д К Б. Що ж таке О Д К Б, з чим його їдять? Давайте просто нагадаємо. О Д К Б – це організація договору про колективну безпеку, до якої входить кілька країн. Ну, по-перше, Росія, от зрозуміло, вона нібито там управляє цим процесом, Білорусь, Вірменія, Казахстан, Киргизстан і Таджикистан. Кому цікава історія походження цього безпекового союзу, на думку Росії, який мав стати аналогом Північно-Атлантичного альянсу НАТО, почитайте в інтернеті, інформації більш ніж достатньо, я про це зараз наголошувати не буду. Але справа в тому, що двадцять третього листопада у Єревані відбувся черговий з'їзд цього е, договору, організації договору про колективну безпеку О Д К Б. За підсумками цього зібрання, яке тривало один день, де був і Путін, в тому числі і Лавров, можна зробити три основні висновки. І так, перший.
Вірменія відмовилася підписувати документи саміту. Їх було багато, цих документів, два з них Пашинян сказав, я підписувати не буду, неважливо які, але це фактично демарш проти Путіна. Другий висновок. Цей самий Пашинян та Рахмон. Рахмон – це авторитарний лідер Таджикистану, а Таджикистан воює із однією з країн, яка входить до О Д К Б, це просто така деталь, із Киргизстаном, у них йде прикордонна війна. Так от вони вдвох відмовилися проводити фотосесію поряд із Путіном. Вони від нього відходили, просто його цуралися, скажімо так. Це дуже показовий момент, і я про Рахмона зараз скажу ще два слова. Ну і за підсумками цього з'їзду О Д К Б Лукашенко вдався до дуже цікавих заяв, як на мене, погроз напряму про те, що Україна буде знищена, знищення Росії не можна допустити, бо під уламками Росії загинуть усі. Ну, фактично, в інформпросторі російських телеграм-каналів, телеканалів і інших засобів масової інформації Лукашенка було тільки чутно, і от не випадково ми саме про нього сьогодні говоримо. А про Рахмона буквально два слова. чотирнадцятого жовтня двадцять другого року на першому саміті у форматі Центральна Азія-Росія в Астані він тоді звернувся до президента Росії Володимира Путіна і вимагав від нього поваги. А на саміті О Д К Б у Єревані двадцять третього листопада він просто не захотів стояти з ним дуже поруч. На фотографіях ви це можете бачити, скандал був просто неймовірний. Так само два слова ще про Пашиняна. Справа в тому, що він неодноразово звертався до О Д К Б з проханням ввести на територію Вірменії війська. Впродовж фактично дев'яти місяців широкомасштабного вторгнення там тривають акції протесту. Вони то стихають, то набувають більшої сили, то меншої. Наприклад, двадцять другого листопада на вулицях Єревана проходили знову масові акції протестів, але проти приїзду до Вірменії Лукашенка і Путіна. Вони просто відверто не хотіли бачити їх в Україні і виходили на акції протесту з прапорами України, Європейського Союзу, Сполучених Штатів Америки і фактично показували свою проєвропейськість і ніяким чином не підтримували політику Пашиняна. Відтак Пашинян і під тиском вулиці, і під приводом того, що О Д К Б зовсім ніяким не хоче допомагати, він відмовився підписувати фінальні документи. Але давайте повернемося до замаху на Лукашенка, бо цей епізод, він цікавіший в історії, яку саме описують аналітики Американського інституту. За задумом російських спецслужб, як стверджується у цій публікації, замах має стати підставою для прямої участі білоруських військ у війні проти України. Ну і в такий спосіб, якщо Лукашенка вб'ють, то, ймовірно, когось треба поставити іншого. Такою кандидатурою на сьогоднішній день називають генерального секретаря О Д К Б Станіслава Зася. От якраз про О Д К Б ми говоримо, але Зась, він має пряме відношення до Білорусі, тому що він сам білорус, це військовий з Білорусі, який навчався у вищих навчальних військових закладах і на території цієї країни, і в тому числі на території Росії. І з двадцятого року він очолює О Д К Б.
Ну і на думку багатьох фахівців, аналітиків, експертів, вони однозначно стверджують, Зась набагато лояльніший до Кремля, хоча я вам чесно скажу, я не знаю, наскільки можна бути більш лояльним до Кремля, ніж Лукашенко. І, ймовірніше все, на думку Кремля, саме Зась зможе виконати команду підпорядкування білоруської армії Путіну. Звісно, мені якось погано вкладається в голову, в який спосіб Зась буде приведений до влади у Білорусі, наскільки білоруси його сприймуть, але ймовірніше за все, що в спецслужб Російської Федерації є якийсь такий сценарій, і вони готові будуть його реалізувати, тому не випадково це все описується у цій статті. За підсумками О Д К Б Лукашенко зробив не одну заяву лише про те, що треба врятувати Росію, щоб під її обломками не загинула сама Білорусь та інші країни О Д К Б, але також сказав про можливість участі білоруської армії у війні проти України. Ну, я просто наведу вам пряму мову його цитату, щоб вам було зрозуміло, наскільки він реально панічно боїться сьогодні втрутитися або долучитися до війни проти України. Наші збройні сили, ну скільки ми там можемо їх залучити, тридцять п'ять-сорок тисяч, вони не вирішать проблеми. Якщо ми безпосередньо збройними силами, живою силою вплутаємося в цей конфлікт, ми ні до чого не додамо. Навпаки, зробимо гіршим. Це не роль Білорусі у цьому конфлікті. Так цитує Лукашенка білоруське інформвидання «Белта». Ну і фактично впродовж останніх семи місяців Лукашенко демонструє свою неготовність долучитися до війни в Україні. До прикладу, з двадцять дев'ятого квітня він постійно дає команду продовжувати військові навчання разом із там якимись частинами військ Російської Федерації. До прикладу, загальна кількість продовжень становить вже тридцять тижнів, тобто сім місяців. І от зараз вони продовжені вісімнадцятого листопада до двадцять восьмого листопада. Ні про яку участь і долучення до війни мова не йде. Можливо, саме тому спецслужби Російської Федерації або запустили таку качку про його знищення, щоб його залякати, або дійсно мають намір його фізично усунути від влади і поставити свою людину, яка спробує справді долучити Білорусь до війни. Втім, ГУР, а тут уже Головне управління розвідки України, двадцять п'ятого листопада повідомило, що наступу з Білорусі не планується, те, про що я вам говорив на початку цього відео. Так, з'являлася інформація про те, що наступ може відбутися двадцять п'ятого листопада, потім його перенести на двадцять сьоме листопада. Зараз ми з вами говоримо принаймні до цього сьогоднішньої дати години, до півночі залишається не так багато часу, повідомлень про наступ <clears throat> немає. Окрім того, стало сьогодні ввечері відомо, про це повідомив Генеральний штаб Збройних сил України, про те, що росіяни перекидають свої війська, які є в Білорусі, на схід України для докомплектації підрозділів, які зазнали втрат. Ну і, звісно, ще одна деталь, яка, <clears throat> як на мене, повинна додати нам підґрунтя для міркувань. Буквально вчора, двадцять шостого листопада, за загадкових обставин помер міністр закордонних справ Білорусі Володимир Макей. Звісно, це прізвище також небагато кому говорить про те, хто це, що це, але якщо звернутися знову ж таки до інформації, яка є в інтернет, то ви знайдете повідомлень чимало про те, що саме Макей був таким місточком переговорних процесів між Білоруссю і Заходом. Так, справді, Білорусь намагалася через Макея налаштувати якісь відносини, перемовини із європейськими країнами, з Європейським Союзом для того, щоб зберігати якісь зв'язки. Ну і тут фактично цей останній зв'язок втрачений. Тому ця вся інформація, про яку я вам розповідаю, про можливість страти Лукашенка, замаху його, вона може мати підґрунтя. Втім, не корелюється саме з останнім повідомленням Генерального штабу Збройних сил України, який повідомляє про те, що війська Росії з Білорусі забирають, а білоруси самі навряд чи війну вступлять. Будемо слідкувати за цими подіями. Безумовно, Білорусь залишається у нас епіцентрі уваги. Ми не хочемо, щоб звідти поновився наступ. Я більш ніж переконаний, що сьогодні сили оборони для цього все роблять. Повідомлень бачили чимало, фортифікаційні споруди будуються, облаштовуються за останніми вимогами і бетонні укріплення і так далі, і тому подібне. Це загальнодоступна інформація. І ми справді готові до відторгнення не так, як то було двадцять четвертого лютого. Що ви з цього приводу думаєте, пишіть у коментарях. Не забудьте підписатися на мій YouTube канал, обов'язково натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити останнє відео. Також напишіть коментар під ним. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!